Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарного врожаю овочів. Сьогодні у нас на травень аграрний гороскоп на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Складений гороскоп за київським часом. Отож розпочнемо. Першого у нас дуже гарного травня, після десятої години ранку почнеться продуктивний час знаку Рак. І буде продовжуватися другого та третього до дев'ятої тридцяти краще використати цей час, що ми можемо в раці посіяти та посадити. Нагадаємо, що в нас був, було народження молодика двадцять сьомого квітня. Отож у нас, дивіться, який гарний час, це вже завершується перша фаза, багато енергії, і ми можемо її використати для вершків. Сіємо насіння помідорів, огірків, капусти, кабачків, патисонів, дині, кавуни, кукуруза і цукрова, і кормова, гарбузи, горох, зелені культури, перець, баклажани для тих, хто просив для повторного посіву, теж гарний час. Третього, після обіду, вже після чотирнадцятої години почнуть працювати енергії, продуктивні енергії знаку Лев. Що можна в леві? А зернові сидерати гарно сіяти та цибулю на зелень висаджуємо. Четвертого почнеться перехід місяця з першої у другу фазу і завершиться він буде якраз п'ятого о четвертій годині ранку. Місяць без курсу почнеться о п'ятнадцятій нуль шість перед переходом в знак Діва. Тому ми можемо використати енергії Лева з четвертої години ранку п'ятого до чотирнадцятої години дня. Сіємо насіння зернових сидератів і, якщо треба, садимо трошечки цибулі на зелень. Увечері п'ятого місяць перейде в знак Діва. Ну що, можна посіяти трошечки квітів, якщо це в теплиці або десь є світло. Але можна це все перенести на шосте та сьоме, тому що Діва любить красу із овочевих квітів, овочевих рослин, перепрошую, любить тільки огірки та кріп, а все інше – це краса. Це квіти в першу чергу, газонні трави, плетисті квіти. До речі, можна сидерати ті, що плетуться, піднімаються, той же кормовий горох або еспарцет можна посіяти в цей час. Шосте, сьоме. І більше нічого з овочевих культур, будь ласка, нічого. Але вже восьмого, після десятої години ранку, зараз бачимо, дивіться, восьме, дев'яте та десятого До восьмої години ранку. Це можна завершити буде всі роботи, що можна в терезах посіяти. Зростаючий місяць перед спаленим шляхом місяця. Енергії дуже багато. Можемо посіяти насіння цукрової, кормової кукурудзи, кормових буряків, соняшник, бобові різні культури, капусту, просо дуже гарно виходить та лікарські рослини. Будь ласка, це все можна в терезах восьмого та дев'ятого і десятого до восьмої ранку. А далі наступає дуже складний, напружений час, це і спалений шлях місяця. Місяць без курсу починається в восьмій годині двадцять хвилин до двадцять першої п'ятдесят вісім і перехід місяця в знак Скорпіон. Але, на жаль, ми не можемо тут нічого використати для посіву та посадки. І одинадцятого, і дванадцятого в саму повню, тринадцятого та чотирнадцятого до вісімнадцятої п'ятдесят шість. Після дев'ятнадцятої години чотирнадцятого в Стрільці можемо, якщо світло буде на вулиці, починати сіяти насіння або садити висадки для того, щоб отримати якісне насіння. Висадки овочевих культур. Отож, п'ятнадцятого можна цю роботу продовжити і, до речі, гарний час після спаленого шляху місяця для того, щоб отримати якісне насіння овочевих та квіткових рослин. Використовуйте, і до вечора у вас часу буде достатньо, щоб справитися з цим важливим завданням. Увечері місяць перейде в знак Козоріг, але це вже десята година, що там нічого не зробиш. Підготуйтеся добре до шістнадцятого та сімнадцятого. На всяк випадок ще й скажу, що до шостої години ранку вісімнадцятого. Козоріг, золоті дні місяця травень, коли можна і всі вершки посіяти, і всі корінці посіяти та посадити. Що це може бути? Наприклад, огірки, капуста, кабачки, патисони, кавуни, дині, кукурудза будь-яка, буряки, картопля, морква, коренева петрушка і так далі. Будь ласка, дуже гарний час для всіх корінців і вершків. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого це у нас період водолія, а у водолії можна проводити випробовування нових сортів овочів та квітів. Отож, якщо ви займаєтеся селекційними справами, будь ласка, можете використовувати цей час для випробовування нових сортів овочів та квітів. двадцятого місяць перейде з третьої у четверту фазу, місяць без курсу, і двадцять першого уже після, бажано, четвертої години ранку, тобто в світлий час дня, двадцять другого до сімнадцятої тридцяти бажано завершити ці посіви. Що ми можемо посіяти? Четверта фаза.
Перед тим, як народиться новий місяць. Можемо сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, всі коренеплодові овочі висаджувати та сіяти, але трошечки для того, щоб використовувати для літнього використання. Це і для салатів, для приготування влітку. Викопали, приготували і все. І на цьому все воно не буде дуже довго зберігатися, дуже швидко, скоріше всього, скорі, швидко-швидко псується. Багато стихії води, але четверта фаза і гарний час для того, щоб трошечки мати ранньої продукції. Увечері двадцять другого місяць перейде в знак Овен, двадцять третього і двадцять четвертого до тринадцятої години, що можна робити в Овні. Краще двадцять третього та двадцять четвертого до тринадцятої можна посадити розсаду цибулі. До речі, можна це зробити і шістнадцятого, сімнадцятого, гарний час. Можна посадити цибулю та чесник на цибулину, але вони будуть мілкі, але можна їх використовувати потім на посадку для цибулі на зелень та чеснику на зелень. І в цей же час можна посадити трошечки цибулі на зелень. Дуже гарно вона зберігається, гарно росте і до салатів дуже смачно влітку мати зелену цибулю. двадцять четвертого, на жаль, телець місяць перейде тільки о дев'ятнадцятій тридцять дев'ять, тобто о двадцятій годині починається гарний час для коренеплодових овочів. Але, але, як бачимо, це дуже пізно і до п'ятої години ранку, двадцять п'ятого, буде гарний час для того, щоб посадити чи посіяти насіння коренеплодових овочів. Це телець. А потім починається з п'ятої години геката. Тому в гекату ви знаєте, що ми не сіємо, не саджаємо, двадцять шостого випадає, двадцять сьомого народження молодика, двадцять восьмого геката, двадцять дев'ятого час гекати завершиться о п'ятій нуль дві ранку. Це вже знак рак, тому можна вже сонечко зійде двадцять дев'ятого і тридцятого до вісімнадцятої години посіяти насіння огірків, капусти, кабачків, патисонів, цукрової кукурудзи, зелених культур будь-яких. Всі вершки це можете посіяти і буде гарний результат. Увечері тридцятого місяць перейде в знак Лев, але тут увечері дуже пізно, можна тридцять першого в знаці Лев посіяти насіння будь-якої квасолі. І спаржева в тому випадку ж теж підходить сюди. Можна посадити трохи цибулі на зелень і сіємо насіння зернових сидератів. Так, давайте ми зразу же весь посівний агрогороскоп на травень двадцять п'ятого року. Зараз ми отак виставимо його. Будь ласка, можете зупинити, змалювати. Ну що ж, ми бажаємо вам успіхів, гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. Бувайте всі здорові!